Фу, привіт, друже, спека. Сядь, відпочинь, попий водички, а я тобі розповім, як мене лікували в Німеччині, <laughs> який в мене був досвід. А знайомство почалося у нас ще в таборі, в таборі в Хамі одного ранку, у суботу, за сніданком у дружини відірвався зубний міст. Для повноти картини, щоб розуміти, жінка у мене після оцих всіх е, трагічних е, випадків не, не дієздатна, тому паніка, істерика. Я біжу до чергового табору, розказую ситуацію, що треба терміново до лікаря, і чергова каже, а чергова сама сербка, але розмовляє трішечки російською. І вона каже, давайте все спокійно, без паніки, дочекаємося понеділка, тому що зараз в таборі нікого нема, медсестри нема, дочекаємося понеділка і в понеділку вирішимо проблему. Я кажу, ні, проблема термінова, треба вирішувати зразу. Е, може, ви знаєте якусь клініку стоматологічну, ми поїдемо самі, але треба терміново. Але вона каже, давайте так, у нас є тут дівчинка з Ірану, вона навчалась на, на медика, на стоматолога. І вона може подивитися, вона там, вона не працює в таборі, нічого, але там можна було підробляти трошки в таборі, і вона там перекладачем підробляла. От. Але вона каже, вона стоматолог, вона зразу подивиться і хоча б дасть нам зорієнтуватися, що це, наскільки це серйозна проблема. Прийшла ця дівчинка, блін, дякую їй, ясна, ясна річ, що вона <laughs> не подивиться це відео, але якщо вдруг подивиться, Ісра, велика тобі подяка, звати Ісра дівчинку. Вона прийшла, подивилася, каже, так, все терміново, треба до стоматолога. От. Все нам чергово по табору каже, чекайте, я зараз визиваю таксі, ми шукаємо стоматолога самі. Тобто ми цієї теми вже не торкалися. Буквально через півгодини приїжджає таксі, ця чергова по табору просить цю дівчинку Ісру, щоб вона поїхала з нами. На випадок, якщо треба буде перекладач і перекладач чисто от медицинських термінів. Ця Ісра спокійно погоджується. Ми сідаємо в таксі і їдемо до стоматолога.
Це сусіднє містечко, приїжджаємо туди, нас там вже чекають. І от по телефону ми сказали, що у дружини ще такий діагноз, такі проблеми. Тобто в Україні навіть стоматологи її не брали лікувати. І садили в кресло, бачили діагноз, бачили поведінку, нас просто, ну, відправляли додому. А тут от така ситуація, тобто хочеш ти не хочеш, треба сидіти і треба щось робити. Приїхали, на наше щастя, асистент стоматолога, рускомовна жінка, вона навчалася в Україні там чи в Росії, неважливо, але вона вільно розмовляє російською мовою, вона нас розпитала, що взагалі, як, які, які проблеми. Ми їй розповіли всю ситуацію нашу, нам дали анкету заповнити, все нам там допомогли, ми там бистренько цю всю анкету заповнили, нас погукали в кабінет, вже посадили в кресло. І я, мабуть, хвилювався більше всіх, тому що я розумів, що в любому, в любому випадку вийде в нас, не вийде, мені з цієї проблеми прийдеться якось розрулювати. От цьому сестра усадила <clears throat> сучасне кресло, якось так, якусь таку зручну позицію для жінки вона підібрала. Зайшов врач-стоматолог, німець, і йому медсестра розповіла ситуацію, що ну от таке захворювання, плюс ще така проблема зараз з зубами. Він зовсім ніяк не знітився, спокійно, ввів якесь обезболююче. І все спокійно, за розмовами, ця медсестра допомагала. Щось там буквально за якоюсь такою невеличкою, скажімо так, не то що суєтою, а за якимись там розмовами, за розмови не, не про що, лікар ну просто ювелірно знімає цей місток. Жінка навіть не смикнулась, не пікнула, <laughs> скажімо так. От він зняв цей місток, і от наша задача була, коли ми їхали, що думали, що ми тільки знімемо місток, і все, якби, і хоч би так. А потім будемо вирішувати далі, що з цим робити. Він зняв місток, подивився на нього і каже, ну, місток чудовий, він його не пиляв, нічого, от якось він його акуратно витягнув. Він подивився, каже, ну, чудовий місток, ми не будемо його викидувати або щось робити. Почистив її зуби і одів цей місток назад. Зацементував його, одів цей місток назад. Тобто, каже, ну, все. Зайняло це буквально, ну, п'ятнадцять хвилин, більше було розмов. Жінка навіть нічого не відчувала і сиділа так, як потрібно. Я не знаю, це такий підхід, чи досвід, чи така впевненість лікаря, ну, отак от на жінку, скажімо так, повлияла. Але, ну, все отак от проходить. Все, лікар дав ще нам додаткові рекомендації, як себе вести, там, як їсти, коли що їсти. Нам ця дівчинка Ісра переклала, і медсестра, ця асистент, асистентка теж допомогла.
Все, коротше кажучи, все це швидко пройшло, оділи цей місток назад. Таксі нас чекало біля стоматології, не від'їжджало, ми не викликали другий раз. Сіли ми в це таксі, вернулися в табір. І у мене ж зразу перше питання, як це там, що, скільки зовсім. І а, нам ця жінка чергова по табору каже, що ні, поки ви знаходитесь в таборі, ви, ви застраховані. Застраховані, ну, табором. Ну, якщо так грубо кажучи. Тобто ми страховки ще ніякої на той час не зробили у таборі. І вона каже, ви застраховані табором, все нормально. Таксі, стоматолога, це все оплачує табір. <laughs> А другий досвід, другий досвід був цікавіший. <laughs> Другий досвід був вже безпосередньо зі мною. <laughs> Також у цьому ж таборі одного разу прийшов я з обіду і відчув біль у грудях, пече, коле. Вирішив трішки полежати на кроваті, нічого не допомогло. Було бажання просто лягти на підлогу, скрутитися і так лежати. Але так також не допомагало. Отже, я вийшов з кімнати. Мене побачили там наші українські дівчата, побачили, що за мною щось не гаразд. Викликали охорону. Охоронці мене відвели в кімнату, ну, для охорони. Визвали швидку. Я вже терпіти біль не міг, настільки вона була, ну, нестерпна. Весь цей час я лежав на підлозі і рахував, коли ж прийде <laughs> оця мить, коли побіжить усе життя перед очима, або там тунель <laughs> світлом чи тьмою в кінці. Ну, коротше, приїхала швидка, приїхали дві молоді дівчини, почали мене заспокоювати, гладити по голові, <laughs> по плечу і розпитувати, що в мене болить. Але я не розумію німецької мови, розумів, що вони до мене звертаються, але що вони мене питають, я не міг е, ну, знати. Знову ж там допомогли наші місцеві дівчата, включили Google перекладач, і вже там через нього вони швидка випитала в мене, що в мене, що де в мене болить, алергія на які ліки в мене є. І все, там зразу вони мене повели у машину швидкої, там ніякої допомоги не давали мені у машини швидкої. Ну, мене вже туди довели, я вже там нормально йти сам не міг. Довели мене у машину швидкої, положили там на кровать в цій машині, а холодно, це вже весна, але така холодна. Вкрили мене ковдрою, ну і там почалося крапельниці, всякі різні там датчики якісь на присосках, все щось там вимірюється, все пищить, все щось там блимає, дівчата щось роблять, але в цей час я вже там нічого не розумію, що взагалі відбувається. Мені от просто больно, я не можу терпіти біль. І там дівчата якийсь час роблять процедури, невідомі мені. Ну, біль не стихає, і через який час я чую, що е, під'їхала якась ще машина, я її не бачу яка, але вже в цю машину швидкої, де знаходжуся, заходить ще один лікар. Чоловік, е, віком уже постарше цих дівчат, підійшов до мене, оглянув там ці на моніторчики, відійшов і чую, що він так на, прям на таких підвищених тонах з ними розмовляє. <laughs> Ну, мені це оптимізму не придало, легше не стало. Цей лікар повернувся до мене і також почав у мене щось розпитувати на німецькій. А мене вже це в якийсь момент навіть почало трошки злити, що я їх не розумію, не можу відповісти і допомогти їм нічим не можу. Мені просто от боляче, просто вже нестерпно боляче. І я вже там, якби, мабуть, уже вголос почав, ну, матюкатися, <laughs> відверто кажучи. І цей лікар почув, що я на російській розмовляю, він теж російськомовний, і почав зі мною вже балакати з приводу того, що як що болить вже конкретно, розпитав деталі, питав, чи хворів я до цього, чи не хворів, які я ліки приймав, не приймав. От я сказав, що приймав там якісь ліки, не пригадую які. Він каже: хлопче, пригадуй, від цього залежить твоє життя. Я не знаю, звідки я дістав назви цих ліків з голови, з-під корки, тому що я їх не, не пам'ятав навіть тоді, коли лікувався. Але я їх згадав. Лікар повернувся через деякий час, і у мене вже був тут катетер стояв, і він мені якісь ліки ввів цей катетер, і через дві хвилини все, мені вже зовсім добре, біль пройшла, і така прям легкість, і пустота в, в голові, і мені, все, мені дуже <laughs> добре. От. Лікар весь цей час сидів біля мене, питає: тобі легше? Я кажу: все, доктор, ви чарівник, все, дякую, я встаю і виходжу, мені допомогло, все добре. Він каже: да, все добре, це добре, але <laughs> я тобі ввів морфін, І ти, ти не, якби не піклуйся, все добре, але давай ми з тобою приїдемо в госпіталь. Тут недалечко, півгодини, ми з тобою приїдемо в госпіталь. Ну і мені на той час, мені вже добре, мене відпустило, думок ніяких у голові нема, ну зовсім, от я, я не в цьому світі, я от десь в невагомості знаходжусь. Так, да, звичайно, поїдемо в госпіталь. Все мене... А, він мене ще, ну, спитав, давно тобі стало погано? Я кажу, ну, недавно, в обід. Він каже, коли був обід? О дванадцятій годині. А на цей час вже була вісімнадцята година. Тобто я навіть вже загубив цей плин часу. Отже, везли мене у лікарню, я не знаю ні місця, ні куди мене везуть, вже ніч, темно. Приїхали ми у лікарню, закотили мене в цей госпіталь на цій самій качалочці, що я лежав і в машині. Завезли в якусь кімнату, і тут почалася магія. Чого магія? Тому що я не знаю, що в цій кімнаті було, що відбувалося, як мене лікували, від чого мене лікували, що в мене було. Отже, закотили мене в цю кімнату, посеред кімнати ставили на ліжку. Кімната велика, без вікон, багато світла, куча якихось просто приборів, все пищить, клацає, жужжить, щось тікає. Я не розумію, що, але мені якби на той час навіть все, все одно. Я просто отак от лежу і ну, все гаразд, мені легко, спокійно, і я просто лежу. Ну, хвилин там через п'ятнадцять-двадцять е- зайшов молодий лікар, молода асистентка чи медсестра, і от почалися оці всі процедури. Крапельниці одна за одною змінюються, якісь прибори до мене підставляються, якісь відвозяться, оце все, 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 якийсь процес проходить. І по моїм відчуттям це десь, ну, от години три. Через три години з'являється новий персонаж <laughs> у цій кімнаті. І як я вже потім дізнався, це була кімната реанімації. Отже, в цій кімнаті з'являється новий персонаж. Заходить вже такий більш дорослий, такий якийсь веселий дядько, скажімо так. Обдивився мене <laughs> і представився.
Увеличена печень, печень, увеличена селезеночка, <laughs> аритмия. Замечательно.
Представився він, і він от розмовляв такими фразами російськими, ну от просто-просто такими якимось кусочками, пара фраз там або одне слово. Він сказав, що він грек, але в нього там якесь є далеке-далеке коріння Так, російська, і він зовсім мало фраз знає. Але все ж таки вже мені хоч трошки було легше, що хоча б там віддалено я розумію, що він мене питає, що від мене хоче. Ще підкотили якийсь прибор, він мене став обстежувати. Здається, це, ну, як я вважаю, що це було У З Д, монітор. <laughs> В якийсь момент він мені показав, що дивись на монітор, ось твоє серце, так воно працює, ось твій клапан. Якщо цікаво, дивись. Ну да, я так подивився відсторонено, я в цьому нічого не розумію, було цікаво побачити своє <laughs> серце в роботі. Знову якісь процедури проходять, я нічого не розумію, щось відбувається навкруги мене. І в якийсь момент мене вже на цьому ліжку викатують з реанімації і везуть у палату. І в палаті я вже бачу в вікнах, що піднімається сонечко, тобто вже ранок. Палата двохмісна, в цій палаті вже був німець, лежав <clears throat> дідусь, дуже сильно хропів, аж стіни тряслися. Ну, але мені це зовсім не заважало. <clears throat> Я ліг, медсестра допомогла мені прийняти таку удобне положення, там кроваті з електричною, з електричним регулюванням, тобто там положення ног, положення спини, все це відрегулювали. Там була кнопка визова персоналу, тобто якщо мені щось потрібно було, там, або мені там погано стане, натискаєш на кнопочку, приходить персонал. Я знаю, що всі скажуть, що все, все таке саме, як і в Україні. Я просто тут розказую ті факти, що, що було зі мною, як це відбувалося. І знову ж біля мене знову ті самі крапельниці, мене від них не відключають, постійно, постійно щось, щось капає. Я там спробував заснути, і в мене майже це вдалося, але через, там, не знаю, дуже швидко там прийшла ще одна медсестра, і стали мені вже перекладач от в телефон питати, що я хочу їсти. Тобто вона каже, у нас три рази годують в лікарні, що ви хочете їсти? Тобто можна було вибирати, які я там хочу е, фрукти, там, наприклад, банани, там, або там персики, або там ще щось. Е, було якесь печиво там, або круасани на вибір, там молоко або чай, і чай, якщо чай, то який, такий, такий. Е, ну, я там дуже там сильно це не заглиблювався, просто казав, що от, там, да, да, тобі це, там, да, круасани, там, да, да, не вибирав я, там, не, не, не читав, скажімо так, меню.
Все, медсестра ця пішла, і зразу ж зайшла друга медсестра, яка займалася прибиранням. І от вона прибирає, миє підлогу, я чую, що вона от щось бурчить, щось бурчить там про себе. І через це бурчання я чую російські слова. Я за це вхопився і до неї звернувся, там з нею привітався. Вона зі мною теж привіталася, ми познайомилися, і вона ж питає, звідки ти? Я розказав, що з табору. Вона здивувалася, чому з табору так далеко привезли саме в цей госпіталь. Для того ж вона каже, є госпіталі поближче, і у нас на зараз головний лікар, і він же там і спеціаліст-кардіолог, він знаходиться в відпустці. Я, звісно, не знаю, привезли і привезли. І от лікар, який мене лікував, був у реанімації, кажу, от він також грек. На що вона відповіла, це і є головний лікар, але він не може бути з тобою, тому що він в відпустці. Я запам'ятав ім'я цього лікаря, я писав їй, ну, як він виглядає. Вона відповіла, що да, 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 це, це і є, це, це головний лікар. Значить, напевно, <laughs> його вночі викликали до мене. Принесли мені сніданок, поснідали ми, дідусь прокинувся, ми з ним так от познайомилися. <laughs> Він такий дідусь такий доброзичливий, до мене так віднісся доброзичливо. Спитав, як мене звати, я відповів. Він сказав, мене звати Рудольф, але називай мене Руді. Ну так от ми з ним познайомилися, все добре. У мене ще така слабкість, невеличка така біль у грудях, але вже такої, щоб я не міг терпіти болі, або що, мабуть, це більше усталість, оця ніч безсонна, яку я там не спав, можливо, це все так наклалося на мене. Але я просто от уже заснув. І от коли я вже заснув, пройшов деякий час, мене збудила дівчинка російськомовна, і вона спитала, чи зможу я дойти сам до маніпуляційної. Я, ну, встав на ноги, так, ну, слабкість є, але дойти я зміг. От ми ще сходили з цією дівчинкою, так недалеко це було, я все намагався в неї дізнатися, що зі мною, який діагноз, що це було. Вона відповіла, що я не знаю, я зовсім другого відділення. Мене просто попросили, тому що я знаю російську мову, просто попросили тебе провести до маніпуляційної і там тобі допомогти трошечки. От мене туди відвели, там теж нацепили якісь от там датчики на мене, попросили покрутити велотренажер. Ну, у мене це зовсім не вийшло, у мене не було сил там його крутити.
Але все сказали, все добре, все, не хвилюйся, це, це нормально. Питався я всієї дівчинки дізнатися, що в мене за діагноз, так вона і мені не відповіла, тобто вона не знає. Відвела мене в палату, і я знову намагався заснути. Але там знову ж проходить година, здається, нам принесли обід, ми пообідали, і заходить лікар і каже: друже, <laughs> все гаразд, збирайся, ти їдеш до табору.
Отлично. Прямо как новенький.
А мене забрали до лікарні, з собою немає ні гаманця, тобто нічого. Я ж так їм і кажу, що допоможіть мені якось туди добратися, тому що в мене немає з собою нічого, я не орієнтуюся, як мені, на чому мені, на чому мені їхати. Він каже, та ні-ні-ні, друже, ти не переживай, за, то, за тобою приїдуть з табору. Дійсно, там за півгодинки за мною приїхав е, хлопчина з табору, неукраїномовний. Е, йому передали якісь документи, сказали йому якісь рекомендації. Лікар-німець сказав цьому чолов'ягі, який приїхав за мною з табору. І звернувся до мене, що ось тобі там контейнер, там на три відділення, там пігулки. Він каже, оці будеш пігулки пити там, ввечері, з утра і в обід. І рецепт з ліками, які потрібно тобі приймати. Я хотів цей рецепт забрати собі, але цей представник табору сказав, що ні, не потрібно, хай з усіма документами цей рецепт буде у мене. Ну добре, нема питань. Вийшли ми до машини, і от така, от така ситуація, от, щоб розуміли мій стан. Я підійшов до машини і намагався відкрити дверчата <laughs> машини. Але от у мене не хватало сили навіть в руках, щоб відкрити цю машину. Хлопець, який мене забирав, так трошечки, може, подумав, що я там якось, не знаю, <laughs> виділююсь, да? Відчинив мені дверчата, і ми поїхали. Їхали довго, їхали мовчки. Я зрозумів, куди мене, наскільки далеко мене завезли. Повернулися ми в табір. Рецепт цей мені так і не віддали. Я хотів сфотографувати, сфотографувати опис рекомендацій, там що там взагалі лікар написав. Але цього мені не віддали. Нас зустріла в таборі медсестра, все це забрала. Я попросив, щоб хоча б вона мені повернула рецепт, бо я розумів, що ліки мені без рецепта не продадуть у лікарні. Вона також сказала, що ти не хвилюйся, ми ліки купимо самі і тобі все це принесемо. Ти йди відпочивай. І зранку прийдеш в медпункт знову. Дуже тяжко дійшов ще до, до номеру, там треба було по сходинкам йти, дійшов, я упав на кровать і дуже тяжко ніч я переночував, поморочилась голова, кидали мене постійно в піт, і пив я ці ліки. Але на утро Так і попустило мене, здається, трошечки. Пішов я вже в медпункт, так, так слабкий. <laughs> Всі казали, що в мене жовте лице. Да, прийшов в медпункт, медсестра швидко мене оглянула, зміряла тиск і каже: «О, друже, взагалі <laughs> все добре, на тобі ось ліки, пий їх по такій-то схемі», і все. У цьому все лікування скінчилося. Я відчував слабкість, я відчував запаморочення, я не, не міг там їсти, ну просто не хотілося мені їсти. Але все, от таке, на цьому все лікування і закінчилося. Незважаючи на це, як бачите, я живий, <laughs> я здоровий. От така медицина в Німеччині, такий у мене був досвід. Я не можу сказати, добре це, погано це, але от екстрену допомогу кваліфіковану мені не дали. Я хто я такий для Німеччини? Я біженець. Але заради мене <laughs> приїхав лікар вночі у лікарню, який був в цей момент у відпустці. Багато думок з приводу медицини у Німеччині, і зразу я не можу все це збагнути і оцінити, але от такі випадки були, були у мене. Так, вони були випадки, скажімо так, швидкої допомоги. І, до речі, я так і не дізнався, який у мене був діагноз, що це був за випадок, чому мене ніч тримали в реанімації. Але через тиждень я вже був у другому таборі, живий і відносно цієї хвороби здоровий. От таке було у мене знайомство з німецькою медициною. Вирішив об'єднати приємне з корисним, виїхати від міста, від спеки, поїхати у ліс, у гори, трошки відпочити. Але навкруги люди, двіж, катаються на велосипедах, ходять пішки. Вирішив <laughs> заїхати далі і щось уже не людей, на деревах якісь значки, навкруги кормушки для диких тварин, і щось мені вже трошки лячно. <laughs> Так, друже, але незважаючи на це, у мене ще був досвід стосунків з німецькою медициною, але він ще не завершився. Тому, як все завершиться, я тобі розповім, і якщо тобі цікаво, слідкуй і постав все-таки лайк або дизлайк цьому відео. І підпишись на канал, у мене ще є багато цікавих історій. Тобі буде цікаво, іноді корисно, а мені приємно. Тому, друже, обійняв тебе, поцілував, здоров'я тобі. Пока!